Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь мир осіяла.
Колядки, щедрівки та інші різдвяні пісні – невід'ємна частина урочистих заходів, які щорічно влаштовуються в Д Н З «Зірочка». Подібні святкування є надзвичайно повчальними, вважають вихователі.
Ми з маленьких років привчаємо діток берегти, примножувати традиції українського народу. І, зокрема, зимові свята – Різдво, колядки, щедрівки.
Різдво – одне з найголовніших християнських свят, тому не дивно, що саме йому присвячувалося більшість виступів малечі та їхніх наставників.
Хай зірочка в різдвяні свята несе все щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани світу, багатства й долі на многії літа.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас веселяє.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
А які ж різдвяні свята, та й без щедрівок? Традиційно їх виконують ввечері тринадцятого січня, коли зустрічають Новий рік за старим стилем. Вихованці «Зірочки» не тільки щедрували, а й виконували інші пісні, присвячені цьому захопливому заняттю.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Діти хай у вашім домі будуть віку весь здорові. Господиня хай радіє, а господар має втіху. Новий рік добро навіє. Хай приспить щедрівка лихо.
Згадали й інший стародавний український звичай – засівання.
Ми щедруєм і співаєм всі разом, щастя й долі вам бажаєм, всі гуртом. Сію зерном благовитим, добрим людям, працьовитим.
Посіваєм в кожній хаті, будьте щедрі та багаті. Сієм, сієм, засіваєм, повнися земле врожаєм.
Урочисту концертну програму підготували спеціально для найменших вихованців «Зірочки». Останні спостерігали за представниками старших груп та охоче долучалися до їхніх виступів. Два святкові ранки охопили усі одинадцять груп закладу, а винагородою за старання усіх учасників стали солодощі.
Дякуємо, дітки. Я вже надіюсь, на слідуючий рік ви прийдете вже з школи до нас колядувати, правда?
Подібні заходи мають на меті не тільки розваги, вони перш за все покликані знайомити підростаюче покоління з українськими народними традиціями та привити любов до звичаїв наших пращурів. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».